Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї. Я його ведучий Юра Гнатюк, український ай ті-підприємець, співзасновник компанії KindGeek. Маю прохання до усіх вас. Якщо вам корисна інформація, яку ви чуєте у цьому подкасті, будь ласка, виділіть декілька секунд, підпишіться, якщо ще не зробили цього, залишіть свою оцінку та рев'ю і поділіться посиланням на цей епізод з друзями. Це дуже допомагає проекту. Дякую. Останній місяць року – це завжди своєрідний вайб та атмосфера, бо одночасно хочеться і сповільнитися, порефлексувати, проаналізувати рік і встигнути закрити всі завдання, таски, плани, які давно висять, щоб не переносити їх у новий рік. З однієї сторони, вся ця передноворічна метушня дуже добре ілюструє, який вплив на нас, людей, мають дедлайни. перше січня, насправді, такий ж самий день, як і решту триста шістдесят чотири інших днів. Та й подейкують, що часу, в принципі, як такого не існує, і його придумали люди для зручності. По тому ж принципу, напевно, люди додали певної сакральності Новому року. Як би там не було, в цей період ми бажаємо один одному всього найкращого, загадуємо бажання, підбиваємо підсумки, починаємо життя заново, ставимо нові цілі, мріємо, плануємо. Тому як би ви не ставилися до цього всього, до часу, дедлайнів, символізму, і яким би для вас не був дві тисячі двадцять четвертий рік, він завершується. І це хороша нагода подумати про майбутнє і спробувати визначити свої плани та цілі на наступний рік. І в цьому епізоді я б хотів поговорити про один з інструментів, про такий собі темплейт чи воркбук, який, власне, допомагає з підготовкою особистих річних підсумків, результатів і з плануванням нового року. Це міні-книга гайд, яка має назву вісім тисяч сімсот шістдесят годин. Як отримати максимум від наступного року. Її автор Алекс Вермеер. Він працює в Machine Intelligence Research Institute в Берклі, Каліфорнія. Якимось чином його блог став доволі популярним, і цей гайд завірусився. Я дивився його соціальні мережі, там не так багато підписників, тому я кажу якимось чином. І, відповідно, він декілька років тому потрапив і до мене.
Одразу скажу, що таких інструментів у вільному доступі безліч, і посилання на деякі з них, на певний список, я дам у своїй наступній емейл-розсилці, на яку запрошую вас підписатися. А сьогодні в цьому епізоді ми поговоримо конкретно про гайд Алекса, про вісім тисяч сімсот шістдесят годин. Отже, назва гайду вісім тисяч сімсот шістдесят годин, тобто триста шістдесят п'ять днів, тобто один повний рік вашого життя. І на початку Алекс роздумує про людські проблеми та обмеження, і, як на мене, досить справедливо говорить, що ми, як люди, на жаль, не маємо за замовчуванням налаштування стратегічно мислити та планувати. І що наш мозок насправді не запрограмований на досягнення великих життєвих цілей, а він розвинений еволюцією для виживання і розмноження, і це, власне, наше обмеження, яке слід усвідомлювати. І для того, щоб обійти це обмеження та досягати своїх цілей, нам, людям, потрібні системи і процеси. Про те, що життя коротке в цифрах. Якщо ви проживете до вісімдесяти років, що приблизно відповідає середній тривалості життя в розвинених країнах, то отримаєте близько тридцяти тисяч днів або семисот тисяч годин життя. Якщо ще відняти час на сон, то це число знижується до приблизно чотирьохсот п'ятдесяти тисяч годин. Тому очевидно, що у нас обмежений час і нам потрібно чітко розставляти пріоритети та планувати. Про проблему новорічних резолюцій. Алекс каже, що основні помилки більшості в контексті новорічних резолюцій – це те, що вони зазвичай є дуже нечіткими і неконкретними цілями. Як от, наприклад, похудати або там, покращити здоров'я, стосунки, або читати більше книг, заробляти більше грошей. Також дуже часто ці резолюції охоплюють занадто багато всього одразу. Тобто я беруся за ці десять великих, розмитих, надзвичайно важливих речей і починаю все це робити одночасно з першого січня. Також задеклароване часто не є нашими справжніми пріоритетами, а радше звичайними бажаннями, які в результаті швидко відходять на другий план. Про процес планування планування. дванадцять напрямів життя. Алекс пише, що життя складається з різних компонентів та напрямів, і що існує багато способів розбити його на різні сегменти. З його досвіду він проаналізував і комбінував та зібрав дуже багато різних методик, і вже в цьому гайді пропонує цю скомбіновану версію своїх категорій, тобто дванадцять напрямів свого життя. Далі поговоримо по пунктах про кожен з цих напрямів.
Перший пункт – це цінності та мета. Це про глибинні фундаментальні цінності, особисті бажання, про відчуття мети, про бачення, про призначення. Друге – це про внесок і вплив. Тобто, як ви приносите користь світу, чи ви змінюєте ви його на краще, як, це про ваш особистий позитивний вплив. Третє. Місце проживання та матеріальні речі в ньому. Ваш фізичний простір, де ви живете, як облаштований ваш дім тощо. Четверте. Гроші та фінанси. Ваші заощадження, інвестиції, активи та борги. Як організовані ваші фінанси, бюджети та витрати. П'яте. Кар'єра та робота. Ваша робота чи бізнес та плани по цьому. Шосте. Здоров'я та фізична форма. Ваші харчові звички, фізична активність, енергія, якість сну та загальний стан здоров'я. Сьоме. Освіта та розвиток. Ваші знання, навички, плани на навчання, розвиток та вдосконалення. Восьме. Соціальне життя та стосунки. Якість ваших стосунків, сімейного життя, взаємодія з друзями та загалом ваші соціальні зв'язки. Дев'яте. Емоції та благополуччя. Якість вашого життя, самооцінка та емоційний стан. Десяте. Характер та ідентичність. Ваші сильні і слабкі сторони, чесність, дисципліна, самоповага та внутрішня сила. Одинадцяте. Продуктивність та організація. Щоденні рутини, система організації, ефективність і робочий процес. І дванадцяте. Пригоди та творчість. Ваші хобі, самовираження, будь-яка діяльність, яку ви виконуєте і від якої ви отримуєте задоволення. Очевидно, що ви можете і навіть повинні скласти свій власний список з своїх напрямів життя. До речі, в епізоді номер шість ми говоримо про шістнадцять базових бажань людини, які, власне, теж можна використати для створення свого списку, тому рекомендую послухати цей епізод. Вже, власне, після створення списку напрямів життя Алекс радить взяти ручку, аркуш паперу, чи відкрити Notion, чи будь-який інший інструмент для нотаток, налаштуватися і трохи розігріти мозок, відповівши на декілька загальних запитань про минулий рік. Що було добре, що було погано, на що ви витратили найбільше зусиль і де ви не допрацювали. Потім автор пропонує подумати про поточний момент. Яка зараз ситуація у вашому житті, які тенденції саме зараз, як би ви розповіли своєму другу про свій поточний стан.
Він також радить витратити декілька хвилин на такий брейншторм, використовуючи майндмепи, і завдання цього етапу, власне, налаштуватися та зібрати перші думки. Важливо не шукати ідеальних відповідей, а просто витягувати ключові ідеї і налаштовуватися на подальшу роботу. Наступний етап – це конкретика, ваша поточна реальність. І от вже на цьому етапі доведеться заглибитися в деталі. Для кожного життєвого напряму потрібно скласти повний звіт про його статус. Це включає оцінку напряму та відповідну інформацію чи показники, які відображають вашу реальну поточну ситуацію по кожному з напрямів вашого життя. Наприклад, для сфери кар'єра та робота він радить оцінити своє життя через становище в компанії, потенційні можливості, рівень задоволення від роботи в цілому. Загальні запитання та підказки. Алекс пропонує відповідати на наступні запитання. Деталізовані відповіді на запитання з попереднього списку, плюс короткий абзац з підсумком думок про кожну сферу свого життя. Також Алекс каже, що додатково важливо оцінити статус кожного зі своїх проєктів і поставити собі такі запитання. Які проекти завершено за минулий рік? Що досягнуто? Які важливі події відбулися? Які були досягнення? Які невдачі? Які сильні сторони цього напрямку, проекту? Які слабкі місця? Ключові життєві показники – дохід, якість, кількість. Підсумком має стати загальна оцінка напряму. Для оцінювання він радить використовувати семибальну шкалу Лайкерта, де один дуже погано, а сім дуже добре. Також в контексті запитань Алекс посилається та згадує Річарда Гемінга, відомого математика, який часто запитував своїх колег, які важливі проблеми існують у вашій сфері, чому ви не працюєте над ними. Ці запитання виникли з досвіду роботи Гемінга з іншими вченими, бо він помітив, що багато хто уникає найважливіших проблем через страх чи просто навіть звичку чи інерцію займатися менш важливими питаннями. Такий підхід викликає дискомфорт, але допомагає визначити справжні пріоритети. Алекс зазначає, що це стосується і нашого життя, бо ми часто знаємо, що дійсно важливо, але відкладаємо роботу над цими напрямами чи питаннями. Додаткові запитання для кожної сфери. Яка найважливіша проблема конкретно в цьому напрямку? Що є моїм головним стопором? Що найбільше стримує мене від досягнення повного потенціалу? Яка єдина дія матиме найбільший вплив, якщо буде успішною? Ці запитання допомагають не лише краще зрозуміти ситуацію, але й виявити конкретні кроки для покращення кожного напряму вашого життя.
Примітка про оцінки та судження. Загалом на всіх цих етапах автор радить бути максимально об'єктивним і описувати реальність такою, якою вона є, не давати оцінок і не перебільшувати проблеми, і водночас не прикрашати. Якщо під час процесу виникають внутрішні судження, не ігноруйте їх, бо вони природні, але фіксуйте їх окремо для наступного етапу роботи. Завдання на цьому етапі – це створити таку описову, нейтральну картину життя. Також варто розуміти, що весь цей процес може легко зайняти декілька годин. Автор зазначає, що після проходження по всіх напрямках життя варто зробити ще один підхід, щоб дописати речі, які ви потенційно могли пропустити під час першого такого огляду. І результатом цього етапу має стати великий список, що дає, наскільки це можливо, повну картину вашого теперішнього стану життя. Коли ця інформація буде якомога більш детальніше розписана, це означатиме, що ви готові перейти до наступного кроку, до безпосереднього планування. А першим кроком в плануванні Алекс пропонує зробити опис вашого ідеального майбутнього, щоб зрозуміти, до яких ідеалів ви прагнете. Він пропонує знову ж таки пройти по списку всіх напрямків життя та подумати, якими вони могли б бути в ідеальному світі. Наприклад, яку кар'єру ви б хотіли мати, скільки грошей ви прагнете заробляти, якими мають бути ідеальні соціальні зв'язки, який позитивний вплив ви хочете мати на світ, які важливі проблеми ви хочете вирішити. Після цього Алекс створює майндмепу під назвою «Майбутнє, бачення та цілі». Якщо це не перший рік, коли ви виконуєте цю вправу, то автор радить переглянути свою попередню майндмепу, щоб внести актуальні зміни. Водночас важливо підходити до перегляду свіжим поглядом і залишати тільки ті ідеї, які для вас актуальні саме зараз. Також він радить не додавати до своїх списків та планів речі, які вам просто хотілося б мати, але які не є реальними цілями. Тобто заробляти один мільярд доларів – це, скоріш за все, є просто фантазією. Якщо це не ваша справжня мета, якщо немає передумов для досягнення цього плану цього року, то не пишіть такого. Ідея полягає не в тому, щоб уявити себе з чимось нереалістичним чи надуманим, а в тому, щоб серйозно відповісти на запитання, яким я хочу бачити своє життя в ідеальному сценарії. Тобто, коли ви завершите з цією вправою, у вас має бути чітке бачення ідеального себе і ідеального сценарію свого життя.
Ця картина має включати як великі амбітні цілі, так і невеликі проекти або якісь важливі зміни, які вас приведуть до свого бажаного майбутнього. Цей процес теж легко може зайняти кілька годин, і його теж варто робити в декілька ітерацій. Також Алекс додає ще декілька запитань, які можна ставити при аналізі кожного з напрямків свого життя. Що я хочу отримати від цього напряму? Як би це виглядало в ідеалі? Чи є конкретні проекти, які слід завершити, або цілі, які потрібно досягти по цьому напряму? Якби я знав, що мені залишилося рік життя, що б я робив? Якби я знав, що мені залишилося жити десять років, що б я робив? Після всіх цих етапів та вашого аналізу та роздумів на тему ідеального життя, у вас, як результат, повинен з'явитися матеріал, думки та ідеї, з якими можна почати формувати конкретні цілі, над якими ви будете працювати в наступному році. Також одна з переваг і водночас недоліків вправи про ідеальне життя полягає в тому, що результати зазвичай позбавлені конкретики. Тобто цілі часто виглядають знову ж таки як новорічні резолюції, не чіткі, не конкретні і важкі для вимірювання. Тому, переглянувши результати вправи «Ідеальне життя», потрібно виділити з неї декілька найважливіших конкретних цілей і визначити та записати ключові речі, які ви хочете зробити по цьому конкретному напряму саме в наступному році. І пам'ятати про запитання, як я можу організувати це в проекти і чи вони є конкретними та вимірювальними. Також після того, як ви зрозумієте свої найважливіші цілі на наступний рік по кожному з напрямків, Алекс радить обмежитися трьома, ну, максимум п'ятьма пунктами. Він каже, пам'ятайте, якщо вам вдасться їх досягти, то протягом наступного року ви завжди зможете додати більше, але не беріть на себе надмірну кількість завдань. Про тему року. Також Алекс пише, що при плануванні нового року вам потенційно може допомогти, якщо ви виберете для себе тему цього наступного року. Тобто цей рік для вас може стати роком здоров'я. Це може бути якесь конкретне досягнення в контексті здоров'я або якась загальна мета. Вибір теми допомагає нагадувати, на чому варто фокусуватися та зосереджуватись протягом всього року. Проте, якщо ваше життя перебуває у стані змін та невизначеності, як у багатьох в Україні, то ця ідея може вам не підійти. Він згадує, що в перші кілька років, коли намагався обрати тему року, вона часто не мала жодного відношення до його реальних проєктів та <laughs> його реальних дій, оскільки тоді його життя постійно змінювалося, як і його інтереси та цілі.
Якщо у вашому житті відбувається щось схоже, то автор рекомендує спробувати обирати теми для коротших періодів, на квартал або на місяць, ну або взагалі відмовитися від цієї ідеї. Ще декілька думок з цього гайду. Про довгострокові цілі. Алекс каже, що планувати на п'ять-десять років наперед зараз максимально важко через швидкість змін в житті та інтересах та через динаміку нашого часу. І замість цього він радить зосереджуватися на цілях середньої тривалості на один чи два роки і розбивати їх ще на дрібніші завдання. Тобто, за його словами, варто розбивати великі цілі на менші конкретні проекти, щоб зробити їх більш реальними. І обов'язково визначати чіткі метрики, наприклад, замість займатися спортом, писати «займатися спортом тричі на тиждень, мінімум по тридцять хвилин». Про річний календар. Також Алекс каже, що ключові події в його контексті краще працюють, коли він планує їх заздалегідь. Тому він радить розподіляти завдання за кварталами, щоб уникнути перевантаження. І, що дуже важливо, він рекомендує проводити регулярні огляди прогресу – щотижневі, щомісячні та щоквартальні. Також про підтримку Алекс радить в контексті роботи над своїми напрямками залучати друзів, менторів для допомоги та взаємодії. Робота в парі чи навіть просто комунікація по якомусь напрямку допомагає та мотивує. Плюс це може бути корисно для перевірки прогресу. Якщо говорити про мій досвід застосування ідей, про які ми сьогодні говоримо, то я б хотів поговорити про це в такому форматі. Загалом, планувати новий рік – це добре. І справді для спрощення цього завдання кожного року пишуться, здебільшого копірайтяться, сотні новорічних планерів з картинками-розмальовками, з вільними полями для заповнення, з пафосними оптимістичними фразами, закликами до візуалізації, афірмації і віри в себе. Все воно, звичайно, добре, але часто це малоефективно, бо новорічна ейфорія, з якою асоціюються зміни і до якої прив'язується цей тип рефлексії, дуже швидко проходить. І люди повертаються у свій звичний ритм життя і забувають за свої планери, амбітні цілі та за обіцянки нового життя. На мою думку, основна проблема тут полягає в тому, що до планування свого нового року життя, як і до планування будь-якого свого року життя, не можна підходити у відірванні від планування особистої стратегії свого життя в цілому. Планування особистої стратегії – це доволі часоємке, енергозатратне, складне і часто болюче заняття. Це, знову ж таки, не про похудати на десять кілограмів до літа чи просто скласти список місць для подорожей. Світ і справді в наші дні дуже динамічний і непередбачуваний, і всі тактичні дії та to-do-листи можуть переглядатися і змінюватися набагато частіше, ніж раз на рік, відповідно від обставин і об'єктивної реальності. І планування особистої стратегії – це про пошук дороги до себе, це про спробу зрозуміти себе, осмислити свої цінності і усвідомити, які дії допоможуть в їх реалізації. Це про розробку власної стратегії і потім про переведення стратегії в тактику та конкретні дії. І нехай навіть ця стратегія з часом може і буде змінюватися, але це набагато фундаментальніший та системніший документ, ніж спонтанні уривки бажань, мрій та пов'язаних з цим планів. Це така своєрідна дорожня карта, яка при правильному використанні може дуже допомогти та покращити життя та його якість. І в контексті цього гайду почати планувати особисту стратегію, як на мене, може допомогти ідея з розробкою та осмислення своїх напрямків життя. Ще думки автора, а точніше список питань, який допоможе виміряти свою організованість. Наскільки швидко і легко я можу знайти будь-яку інформацію, яку зберіг? Наскільки швидко і легко я можу знайти будь-яку свою річ, інструмент, пристрій, нотатку, документ чи книгу? Скільки в мене недопрацьованих справ? Наприклад, книги, що валяються, незавершені документи чи файли на робочому столі. Скільки в мене різного хламу чи речей, які просто лежать, чи всі вони мені потрібні? Може, щось з цього пора позбутися. Чи витрачаю я свою ментальну енергію та час на пошук речей або хвилювання через те, що щось загубив або не пам'ятаю, де залишив? Отже, якщо підбивати підсумки, як я вже говорив, таких планерів і інструментів безліч. Це просто один з них. І як би там не було, символізм першого січня можна використати з користю для себе, як привід проаналізувати поточний стан та спланувати свій наступний місяць, квартал, рік, а можливо і особисту стратегію. Тому спробуйте виділити час, підбити власні підсумки, спробуйте спланувати наступний рік, квартал, місяць, тиждень. Для себе, не для допису в Facebook, Instagram чи в Twitter. Ну і пам'ятайте, що життя динамічне, всі списки і плани постійно потрібно переглядати і синхронізувати з обставинами та об'єктивною реальністю. І не забувайте говорити своїм близьким людям, що ви їх любите. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.